Частина перша. Хлюпик. За традицією, зброю я залишив зверху. І тепер, тупаючи вниз сходами, почував себе голим. Втішало лише те, що інші відвідувачі в такому ж становищі. Гул було чути ще на верхньому прольоті. У ста рентгенах завжди гуде нашарашування десятків щозбурмотних голосів. Це така сама невід'ємна частина місцевого колориту, як закручені сходи і вічно незадоволений охоронець на вході. Тут може бути галасливо, а може бути тихо. Але гомін у цих стінах у будь-який час доби, що загалом не дивно. Бар у зоні – річ не сказати, що пересічна. 100 рентген, звичайно, не єдиний заклад у своєму роді, але якщо комусь здалося, що шинки тут натикані, як в Москві на Тверській, поспішаю засмутити. Нічого подібного, хоча порівняння так собі. Москалів на зразок мене тут не так багато, а окремі товариші можуть і в рило дати за подібні паралелі. Взагалі, отримати тут по соплях нікчемна справа. Відкриваєш рота, кажеш «Добрий день», і цього вже буває досить. А далі, як у тому анекдоті. Так, слово за слово, отримав їжачок по морді. Я волію мовчати. Втім, бармену сказати «доброго дня» – це святе. Я звернув у бік від сходів, метнувся повз злісного охоронця. У цього хмиря явно комплекси. Такий собі маленький чоловічок, який отримав якусь подобу влади і впивається цим подарунком долі. Не пригадаю нагоди, щоб він не поквапив проходившого повз або не гаркнув на відвідувача, що замешкався у дверях. Задоволення він від цього отримує, чи що? Ні, такі у зоні довго не живуть. Хіба що охороняють заклад типу Старенген, який і охорони то не потребує. Не надто прислуховуючись до того, що пробурчав незадоволені сидячий біля входу комплекс, я прошмигнув в зал і поспішив до стійки. Говорити мені тут нема з ким, та й нема чого. Я вже кілька років намагаюся підтримувати мінімум стосунків із людьми, і жити від цього стало значно легше. Звісно, мене тут знають. Не можна жити поруч із людьми і бути зовсім непомітним. Але для більшості я не більше інтерес, ніж, скажімо, табурет. Майже для всіх. Зрозуміло, є винятки. Бармен, наприклад. «Доброго дня», – покликав я тихо. Бармен обернувся. «День», – безбарвно озвався він, потім примружився. На обличчі майнуло впізнання, і голос набув більш-менш живого відтінку. «Це ти, Похмурий. Проходь, поговоримо». Я мовчки пірнув за стійку. Бармен жестом покликав за собою, хоча я був тут неодноразово і чудово знав, куди йти.
До задньої непримітної із загальної зали двері. Двері відчинилися перш, ніж ми до неї дійшли. У отворі з'явився молодий хлопець із напруженим від натуги обличчям. І було від чого напружитися. На витягнутих руках хлопець тяг три поставлені один на одного ящики з горілкою. Бармен відступив, пропускаючи хлопця. «Тут постав, синку», – наказав він хлопцеві. Той кивнув головою. «І не тягай стільки, надірвешся». Хлопець знову коротко кивнув у відповідь. «І стривай за стійкою трохи». Голос бармена раптом став добродушним. «Мені з Похмурим треба переговорити». Синок слухняно опустив на підлогу ящики, відсунувши їх ближче до стіни з проходу, і ступив до стійки. Бармен розплився у гордій усмішці і навіть притримав мені двері. Короткий темний коридорчик привів до ще однієї двері, помасивнішої та посерйознішої. Біля неї бармен зупинився і почав колупати замок, ставши так, щоб мені не було видно, чого він там робить і натискає. Звичайна процедура. Я уперся спиною в стіну, відкинув голову. Замки, які приховували свята святих мого скупника, були мені нецікаві. Вламуватись сюди серед ночі і грабувати бармена я б не став за жодних обставин. Мене більше займав його хлопець. Подивитися на ту гордість, з якою бармен супроводжує кожен його рух, можна подумати, що вони і насправді близькі родичі. З іншого боку, синком хлопця кожна собака із завсідатих називає. Не всім же він син. А от чи він син бармену? Цікаво. Але він не розкаже. А я не запитаю. Не в моїх звичках. Бармен відімкнув двері й посторонився, пропускаючи мене вперед. Я пройшов у маленьку кімнату з кучею шкаф, стелажів, двома сейфами, письмовим столом і парою замурзаних стільців. Підійшовши до столу, знову завмер, чекаючи бармена. Той увійшов слідом, зачинив двері щільніше і знову заклацав замками. Параноя – страшна штука. Хоча, як казав один мій веселун знайомий, якщо у вас параноя, це не означає, що за вами ніхто не стежить. Жартівник. Скорбезність стара як світ, але з підтекстом. У зоні взагалі будь-яка хохма набуває підтексту. Дивна властивість цієї місцевості. Хоча у морзі теж жартують дивно, й у міліції. Просто страшнувата дійсність починає диктувати свої закони, змушує сміятися з того, з чого нормальній людині ніколи й на думку не спаде. А інакше не можна, збожеволієш. Або станеш похмурим. Подумки посміхнувся я. Бармен нарешті впорався з дверима, підійшов до столу і став проти мене, впершись у стільницю. «Сідай», мій скупник знову став незадоволений.
Я був вище за нього, і він не любив, коли на нього дивляться зверху. Не люблю, коли ти наді мною, типу, височієш. Я слухняно опустився на старий стілець, якщо його можна було так назвати. Від початкової конструкції залишився тільки кістяк з обшарпаними ногами. Спинка давно і безповоротньо загубилася, а сидіння заміняв криво відрізаний шматок ДСП. Скрипнуло. Ну, хвалися. Не чекаючи на повторне запрошення, я відстепнув контейнер і поклав на стіл. Бармен висунув шухляду, дістав з нього рукавички з товстої шкіри і почав натягувати. Він не поспішав, смакував кожен рух. Я подавив позіхання. Скупнику все іграшки, передчуває він. А мені б здати хабар, ляснути 3 по 100 і на бічну. Класнули запори, що притискають кришку контейнера. Бармен заглибився у вивчення мого видобутку. Одразу став схожим на здорову жирну мишу, що потрапила із студентського гуртожитку на весільний стіл і охреніла від різноманітності. Очі скупника блищали, як у того, хто зголоднів і вирішив жерти все, до чого дотягнеться, а що не здолає, хоч наїсти. Я розумів його. Цього разу похід затягнувся, і в контейнері на 12 вільних вічок не залишилося, а у двох були досить серйозні штучки. Кришка клацнула, повертаючись на місце. Беру все за стандартом, все крім капель. Стандарт для мене був не дуже грабіжницьким, тож цілком задовольняв запити. А от виняток для капель мені не сподобався. Чого б це? Я втупив похмурий погляд у бармена. Той мерзлякувато повів плечима і поспішив сховати очі. Не візьму. Мені тих крапель і без твоїх накапало. Упору лавку відкривати. У мене такої кількості їх не візьме ніхто. Скупщик виглядав жалісно, але мене цим не проведеш. Не перший рік зону топчу, і з упером цим не перший день знайомий. Він все продасть. Причому за вигідною для нього ціною. Якщо зараз крапель багато, то ні в жизнь не потягне на продажу усе. Продасть стільки, стільки запросять, а решту притримає, поки потреба не з'явиться. І знову продасть, із максимальною вигодою. Жалюгідні очі знову скосилися на мене, але я погляду не відвів. Не тисни на психіку, здійнявся бармен. Теж мені, вий доморощений. Контролерів своїм поглядом лякай, або бюрерів. Усі за стандартом, крім капель. Каплі так візьму. Натомість випивка та закуска за рахунок закладу. І за кімнату можеш не платити до іншого разу. Що ж, і на тому спасибі. Добре, я не жадібний, кивнув я бармену. Відпочину лише тиждень, за твій рахунок. Скупник, що поліз у сейф, щось голосно впустив, чертихнувся і поліз піднімати. Не жадібний, пробурчав він, вилазячи з-під столу. Сволота ти. Всі сволоти. Це ж зона, а не інститут шляхетних дівчат. Він простяг мені пачку папірців, які хтось колись обізвав універсальним засобом обміну. Пачка була перетягнута щільною гумкою траурного кольору. На, тримай!
Я провів пальцем по ребру пачки. Можеш не перераховувати, я не обманюю, зобразив образу скупник і поспішно добавив. Своїх.